Текст, і я з великою подякою і шаною хочу присвятити цей диктант.
27 жовтня відзначають День української писемності та мови. Існує традиція, яка об'єднує українців по всьому світу.
Я переживаю, я відчуваю дуже приємні емоції, єднання.
Це написання радіодиктанту національної єдності. В Івано-Франківську в університеті Короля Данила близько двох сотень студентів, викладачів та представників влади зібралися, щоб долучитися до щорічної акції.
Для мене диктант в першу чергу це про єдність, так як зараз вся Україна буде писати диктант, і також про важливість мови. Тому в наш час вона особливо важлива.
Я тішуся, що в нас є така традиція взагалі, бо це вже можна назвати традицією. І дуже класно, що в цей день стільки людей об'єднуються, всі одягають вишиванки.
Авторкою тексту цьогорічного радіодиктанту є українська письменниця та науковиця Євгенія Кузнєцова, а дикторкою – народна артистка України Наталія Сумська.
Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса Патрона. Пишемо.
Викладачка університету Інна Варварук наголошує: мова – це те, що нас об'єднує, ідентифікує та прославляє.
Саме тому сьогодні нашим студентам, всім, хто сьогодні долучиться, ми намагаємося донести оцей, власне, меседж про те, що мова є важлива. І кожен з нас має бути носієм української мови.
До написання диктанту долучився і голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Він зазначає, ворог роками намагається знищити нашу мову та культуру, тому пам'ятати про їхнє значення дуже важливо.
Кожного року я можу спостерігати, що більша кількість університетів, більша кількість навчальних закладів і людей бере участь, і це дуже важливо. І цього року я знаю, що будуть писати радіодиктант з окопа, з бліндажа. Це найголовніше. Найголовніше і пам'ятати, якою ціною і завдяки кому дається можливість говорити українською мовою.
Щороку до флешмобу доєднується і народна депутатка України Оксана Савчук.
Завжди цікаво перевіряти потім себе, наскільки ми пам'ятаємо українську мову. Хоча скажу, що дуже багато розділових знаків залежить від того, хто як читає текст. Тому я сподіваюся, що цього року ну, власне, ми будемо мати дуже гарне прочитання тексту.
До слова, уперше радіодиктант національної єдності провели у 2000 році. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».